Ми приводимо в дію наш мозок, наші творчі здібності, наші руки, обладнання та інструменти, покладаючись на здатність кожного компоненту приєднуватись і виконувати задану роботу. Чи приводите ви в дію вашу віру? У нас, віруючих, є доступ до всього, що має Бог, бо віра Божа, приведена в дію Словом Божим, буде працювати. Задійте вашу віру, зрозумійте, як задіяти свою віру і приводити її в дію. Використовуйте свою віру, як механік використовує свій інструмент, і почніть жити життям віри, яке працює для вас.
Задійте свою віру, нехай віра буде вашим способом життя. Розчиняйте Слово Боже вірою і дивіться, як воно виробляє благословіння в вашому житті. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс. Протягом цього тижня ми дізнавались про основи віри. Це були передачі Майлона і Крісті Лефевр під назвою «На дорозі до свободи». Але у брата Коупленда на серці було сильне бажання транслювати ці послання віри і на передачі «Переможний голос віруючого», щоб ви, наші партнери, могли чомусь навчитися з них. Тому давайте зараз перенесемось у долину пам'ятників, щоб почути завершення цього сильного вчення. Вітаю вас! Мене звати Майлон Лефевр і музика у мене в крові. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли Елвіс Преслі записав пісню, яку я написав у віці сімнадцяти років. Я гастролював по всьому світі, грав з найвідомішими людьми у світі музики і мало не помер від передозування наркотиків. Щось мало змінитись. І все насправді змінилось, коли я віддав своє життя Ісусу під час одного концерту у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І ось багато років по тому ми з моєю дружиною Крісті їздимо по всьому світі, проголошуючи Божу доброту.
Запрошую на передачу «На дорозі до свободи». Ви знову приєднались до нас у чудовій долині пам'ятників у штаті Юта. Ми тут з нашим батьком у вірі Кеннетом Коуплендом, і для нас це велика честь і привілей. Ми любимо його та місіс Глорію.
Амінь.
Сьогодні ми продовжимо говорити про те, на чому зупинились вчора.
Крісті, в чому полягає страждання народженого згори віруючого? Наші страждання не в природній сфері. Наше страждання полягає в тому, щоб чинити опір всьому, що Ісус поніс за нас на хресті.
Так.
Так.
Якщо одного ранку ви прокидаєтесь з усіма симптомами грипу в своєму тілі, ви не лежите в ліжку.
Так.
Ні-ні. Ви підводитесь і починаєте прославляти Бога. Ви виконуєте те, що вам слід робити.
Так. Амінь.
Ми повинні, так?
Ми працюємо.
Амінь. Правильно.
Так. І мені байдуже, яка в мене температура.
Так, амінь.
Якось багато років тому я проповідував в Оклахома-Сіті.
Це правда.
Я так захворів на грип, що навіть не міг підвестися. Я прокинувся і був дуже хворий. Я фізично не міг підвестися з ліжка. Глорія поголила мене маленькою електричною бритвою, і я, незважаючи ні на що, провів ранкове зібрання.
Так, амінь. Зі мною теж таке
Я
Так.
було.
проповідував годину. Так, не пригадую, десь близько двох годин про зцілення. І я отримав своє зцілення, стоячи за кафедрою.
Амінь.
Якось раз у топеці у мене були проблеми з серцем. Я прокинувся о першій годині ночі. Моє серце дуже сильно билось. Коли я нарешті потрапив до лікаря, виявилось, що вони називаються фібриляцією передсердя.
Так.
Я постійно пітнів, я не міг зосередитись, не спав цілу ніч. Мені вже потрібно було їхати проповідувати. Я молився у дусі. Не знав, що робити, я не міг заспокоїти своє серце. Мене запросили на сцену, я став за кафедрою, перші двадцять хвилин я просто цитував місця писання про зцілення.
Так.
Бо це все, що я міг робити, все, що я знав.
Так.
Я був мокрим від поту. Я нікому нічого не казав, поки не закінчилась проповідь. Бо після того, як я якийсь час проповідував на підставі цих місць писання про зцілення, вів людей у сповіданні, то помазання, яке було на Слові Божому, щоб знищувати ярмо і знімати тягарі, воно знищило те ярмо і зняло того тягаря.
Воно зійшло на тебе.
І потім я так запально проповідував, чудово провів час, моє серце заспокоїлось. Ми повернулись додому, дізнались, в чому проблема, розібралися з цим.
Хвала Богу. Так. Але, Майлоне, а якщо я помру, дозвольте мені сказати вам дещо.
Слава Богу.
Ви помрете.
Так.
І ви мали знати це ще в дитинстві. Тому вгамуйтесь. Амінь. Звісно, ви помрете.
Так.
Але розберіться з цим.
Так.
Як ви помрете? Лежачи в ліжку і скаржачись на щось? Чи підвівшись і продовжуючи йти далі в ім'я Ісуса?
І якщо ви виконуєте Слово Боже, ви не помрете хворими. Ви помрете, але ви помрете здоровими, і ви помрете щасливими. Ви не помрете у стражданнях, депресії та страхові.
Так.
Коли ви помираєте у Бозі, ви засипаєте і прокидаєтесь на небесах.
Так.
Ви просто виходите з цього тіла і одразу ж опиняєтесь у присутності Божій.
Так.
Нема чого боятися. Це приголомшливо. Біблія каже, що ми побачимо його таким, яким він є насправді, і потім ми будемо такими ж, як він.
Амінь.
І я кажу про те, що, ну ж бо, ми будемо як Ісус. Ми намагаємось, ми намагаємось, ми намагаємось, і потім ми побачимо його, і раптом ось ми такі самі.
Так.
Ми завжди у присутності Божій. І, до речі, все те, чому ми навчаємо вас протягом цього тижня про те, як жити вірою, послухайте, це не для небес.
Так, це для життя тут.
Вам не потрібно знати, як зцілятись, коли ви прийдете на небо, там нема жодних хвороб. Вам не потрібно знати, як процвітати, коли ви прийдете туди, де все безкоштовно. У домі мого отця багато помешкань, і там нема жодного податку на дохід. Вулиці вимощені золотом, і все це безкоштовно. Вам не потрібно виплачувати за своє помешкання іпотеку. Це для життя тут. Ми живемо в Техасі.
Так, амінь.
Це не для життя на небесах, це для життя у Техасі, це для вашої сім'ї.
Це віра, про яку ми говоримо. Брат Коупленд говорив про жінку, яка страждала на кровотечу. В одинадцятому розділі послання до євреїв говориться про батька віри, Авраама. Йому знадобилось двадцять років. Бог сказав: «Я дам тобі сина», але він не був у цьому впевнений. Він навіть народив Ізмаїла. То була його власна спроба допомогти Богу. Богу не потрібна жодна допомога. Йому просто потрібно, щоб ви довіряли йому і були слухняними йому. Очікували, що те, що він скаже, станеться. На той час, як він дійшов до кінця, Богу фактично довелося змінити його ім'я з Аврама на Авраама, яке означає «батько багатьох народів». Богу потрібно було дістатись до нього, і добра новина в тому, що у нього було достатньо віри це зробити. Бог змінив його ім'я, і всі, хто після цього розмовляли з ним, мали називати цього столітнього чоловіка, який не мав дітей, батьком багатьох народів. Вони вважали його божевільним, вони вважали, що у нього була хвороба Альцгеймера. Над ним сміялася вся його сім'я, він вірить, що з ним розмовляє Бог. Бог розмовляв з ним. Але коли він став цілком впевненим, все, це питання було закрите.
Так, цілком впевненим.
Брат Коупленд навчав мене і навчає мене. Я і досі вчуся. І я проходив цей цикл, брат Коупленд, і недавно читав, я зустрічався з цим неодноразово, коли ви навчаєтесь чомусь, а потім, не будучи уважними, чіпляєтесь за якісь дрібниці, але ви не бачите справжньої проблеми, і вам доводиться гасити свої власні пожежі і починати все спочатку. Вам слід повертатись до основ, де я промахнувся, скоряти себе і визнавати, що це не Бог. Бог ніколи не помиляється, це завжди робив Майлон. Якщо щось сталося, якщо хтось з нас помилився, то це точно не Бог. Тому ми просто говоримо вам, що це працює, якщо ви приводите це в дію. Слово Боже працює, але це робота. Це вимагає з вашого боку певної роботи, у цьому різниця. Я був музикантом, і різниця між крутою музичною групою та звичайною у тому, як багато ви працюєте. Як сильно ви хочете мати все, що приготував для вас Бог, бо все це безкоштовно.
Так, це чудово.
Все, що приходить згори, Бог не утримує жоден досконалий дар, щось хороше. Він хоче, щоб ви мали все, що Він має для вас. Вам не потрібно у нього благати це, це його ідея. І він навчає вас зараз, як це отримати. Тому не впадайте зараз у релігійність, не пропустіть сутність.
Так.
Він дає вам меч духа. Ви можете застосовувати його проти диявола. Брат Коупленд навчив мене тому, як це робити. І він навчить вас. Ви можете це робити.
Так, ви можете це зробити.
Амінь.
десять відсотків Слова Божого, десять відсотків результату.
Ну ж бо.
тридцять відсотків Слова Божого, тридцять відсотків або й менше.
тридцять відсотків.
Повне занурення тридцять, шістдесят, дев'яносто,
Так.
Так.
сто крат.
Сто крат, так.
Алілуя!
Алілуя.
Так.
І це залежить не від Бога, це залежить від нас.
Так.
Я познайомився з вами у Флориді.
Так.
Більше тридцяти років тому, і ви запросили мене. Ви поклали на мене руки. Бог зцілив мене, і ви запросили мене на мою першу конференцію віруючих. І ви розповідали про занурення у Слово Боже.
Так.
Я ніколи раніше не був на жодних конференціях. Вони починаються о дев'ятій ранку, я ніколи так рано не прокидався. І наступне зібрання починалося об одинадцятій, потім о другій, потім о четвертій, потім о сьомій. Темою конференції було війна з боргами.
Так. Я пам'ятаю це.
Я не знав, що було можливо звільнитись від боргів. Я думав, як ви тоді зможете коли-небудь щось мати? Тобто вам потрібно накопичити досить грошей, щоб купити машину, вам доведеться. Я вже перевищив ліміти по своїх кредитних картках. У мене було дві старих машини. Так, я заробив певні гроші у рок-н-ролі, але я був таким обкуреним. А коли ви обкурені, ви приймаєте справді нерозумні рішення. Витрачаєте все на наркотики і на ненормальні речі. У мене був старий дім, і навіть коли я повністю за нього розрахувався, я насправді нічим не володів. Нікому це не було потрібне. Мені це не було потрібне.
Так.
Як ви тоді навчали, і саме тоді я зрозумів принцип повного занурення. Про що говорить брат Коупленд? П'ять днів я був на тих зібраннях, війна з боргами. Не залишайтесь винними нікому нічого, окрім взаємної любові. Боржник робиться рабом позичальника. Я повернувся додому, потім поїхав до мого банкіра, і він склав для мене графік погашення боргів і кредитів. І щоб мені виплатити всі мої кредити, у мене це зайняло п'ять років і десять місяців. І щоб мені виплатити всі мої кредити, у мене це зайняло п'ять років і десять місяців. І коли я прийняв спасіння, то ви не можете керувати духовністю когось іншого.
Так.
В сутність у тому, що я сам прийняв причастя. Ви сказали мені прийняти причастя. Я пішов сам прийняв причастя, і я запустив цей процес. Я не купував собі різний одяг, не ходив до кафе, ресторанів, у кіно, не витрачав жодної копійки, а потім використовував все це на виплату тих кредитів.
Це Бог, чи не так?
У мене це мало зайняти п'ять років і десять місяців.
Так.
Я вийшов з боргів через дев'ятнадцять місяців.
Алілуя.
Алілуя.
І відтоді я не був винен жодної копійки. Це диво. І ви уявляєте, що через дев'ятнадцять місяців, і диво ось у чому. Я розрахувався з банком за кредити з кредитних карток. Це я виплачував сім відсотків. Мені здавалося, що я не міг віддавати Богу десять відсотків, бо за кредитними картками я платив двадцять відсотків, а ще за дім та машини. Але через дев'ятнадцять місяців вже банк заплатив мені якісь відсотки. Замість того, щоб утримувати цей світ, цей світ почав утримувати мене.
Це чудово.
Ну ж бо.
Слава Богу.
Вони й досі платять за оренду мого дому. Як щодо вас? Ну ж бо, багатство грішника переходить до рук праведного.
До рук праведного.
Слава Богу.
Так.
Так.
І я почав віддавати десятину. В той рік я заробляв сто сімдесят п'ять доларів на тиждень, працюючи сторожем у моїй церкві. Я почав віддавати десятину у розмірі сімнадцять з половиною доларів. І я почав дещо відкладати. Це той план, який дав мені Бог. Ви сказали, що потрібен план.
Так.
Поговоріть з Духом Святим, помоліться у Дусі, Бог дасть вам план. Він сказав мені, принось десятини додому скарбниці, віддавай кесарю кесарева і відділяй десятину для себе.
Фактично, це невеликий ощадний рахунок. І як тільки ви звикаєте жити на те, що у вас залишається, ви не помиляєтесь. Ви цього навіть не помічаєте, ви просто віддаєте Богу його десять відсотків від початків своїх прибутків. Ви, звичайно ж, платите свої податки, щоб не потрапити до в'язниці.
Це надприродна атмосфера, в якій ви починаєте жити.
Так.
Так.
Природно, ви ніколи б не змогли жити таким чином.
Так.
Це неможливо.
Але тут ви стаєте задоволеним.
Але якщо ви в цій надприродній атмосфері і ви слухняні Богу, тоді щось
Так.
Так.
відбувається. Відбуваються речі, які насправді навіть важко зрозуміти.
Так. Так.
Як це сталося? Як я взагалі все це виплатив?
Це здається нелогічним.
І, здається, в цьому немає логіки. Але в цьому є віра,
Так.
Так.
хвала Богу. Я хочу звернутися до першого послання Петра.
Будь ласка.
Гаразд.
Я вже кілька разів про це говорив.
Ось воно.
Перше Петра, п'ятий розділ, з п'ятого по десятий вірші.
Перше Петра. Гаразд. Отже.
Також і молодші, слухайтеся старішин, а всі майте покору один до одного.
Так. Так.
Зодягніться в смиренність. І більшість людей уяви не мають, що таке смирення.
Так.
Ну, я просто недостойний. Смирення – це не самоприниження.
Так, я згідна.
Так.
Ось що таке смирення. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас в свій час. Всі турботи свої віддайте Йому.
Так.
Так.
Ось смирення.
Так.
Так.
І дозвольте мені прочитати це вам з розширеного перекладу. Скоріть себе під могутню Божу руку. Відкладіть вбік самоправедну гордість, щоб Він міг піднести вас на почесне місце в Його служінні в відповідний час.
Так.
Віддайте всі свої турботи, всі свої хвилювання, всі свої страхи раз і назавжди Йому, бо Він піклується про вас з глибокою прив'язаністю і дуже уважно доглядає за вами.
Амінь.
І потрібна віра, щоб це робити.
Амінь. Так.
Тому що я роблю? О, я не знаю, брате Майлон. Я не знаю, чи можу я це зробити, чи ні. Якщо він каже, що ви можете, то ви можете це зробити.
Ви можете це зробити?
Ви можете це зробити. Це ваш вибір.
Так.
Тому я вірю, що отримую це.
Амінь.
Так.
Я вірю, що отримую, коли молюся.
Амінь.
І ці турботи та хвилювання забираються геть.
Так.
Амінь.
Бачите, як до цього приєднується віра?
Так.
Так.
Я вірю, що отримую.
Так.
Це те, чого я прошу.
Так.
Це моє бажання бути вільним від тривог.
Так.
Це моє бажання бути вільним від цих боргів, від цього болю, від всіх цих речей. Тому я вірю, що отримую це.
Амінь.
Це моє бажання. І це те, що сказав Ісус. Він це сказав, тоді я можу це робити.
Так.
Але для того, щоб це робити, мені доведеться роздумувати над цим. Мені доведеться думати про це.
Так.
Мені доведеться тримати це перед своїми очима, вкладати до свого серця і до своїх вух.
Так.
Мені доведеться виконувати сказане в книзі приповісті
Так.
Так.
чотири двадцять. Мені доведеться прихиляти своє вухо до його висловлювань, берегти це в своєму серці і просто триматись за це. І якщо хтось висловлює якусь думку, ні-ні, ні, це не те, що сказав Ісус.
Так.
Ні. Він піклується про мене. Він піклується про мене, слава Богу, я вільний від турбот.
Так.
І, Майлоне, це навіть важко висловити, як я не турбуюсь. Я не турбуюсь. В мене немає жодних турбот.
Я знаю, так. Я знаю, так.
Це чудово.
І дозвольте мені вам дещо показати. Так. Хтось приходить і каже: Кеннете, мені потрібна ось ця підставка, яку ти використовуєш. Що ж, вам доведеться поговорити про це з Майлоном, бо в мене її нема. Я не сказав, що її не існує.
Так.
Я сказав, що в мене її нема.
Так, правильно?
І я хочу, щоб ви зауважили, як швидко він мені її повернув.
Так.
Бо вона моя. Я привіз її з дому, і це моє.
Так. Так.
Тому ти не можеш її утримувати. І Бог теж не буде.
Так.
З духовної точки зору, для нього було б абсолютно незаконно робити це. Бо ці турботи і ці тривоги, вони мої. Але щойно я... Хвала Богу, я не забираю це назад.
Амінь.
Слава Богу. І щодо мене, це підставка в Майлона. Амінь.
Так.
Він може робити з нею, що захоче.
Так.
Амінь. Тепер це Божа турбота.
Це чудово.
Я віддав всі свої турботи йому. Отже, що мені слід робити? Мені потрібно слідкувати за цим.
Так.
І я не повинен торкатися цього у своїх думках.
Так.
Так.
Ви будете ловити себе на тому, що думаєте про це і турбуєтесь про це.
Ви намагались це вирішити.
Так, так.
Ви намагались турбуватись про це.
Для вас це вже стало звичним. Тому ви одразу зупиняєтесь і говорите: ні-ні, пробач мені, Ісусе, я каюсь.
Так.
Ні-ні, я не забираю це назад.
Так.
Так.
Я відмовляюся торкатися цього у своїх думках. І я зауважив той важкий фінансовий період часу, коли у нас виникла заборгованість у розмірі шести мільйонів доларів за наші телевізійні рахунки.
Це просто бомбардувало мою голову. І Господь виправив мене і відкоригував, тож я віддав всю цю турботу йому. Але я ловив себе на тому, що я думав про це. Тож я зупинявся. Ні-ні, ні, ні,
Так.
Так.
ні. Я відмовляюся торкатися цього у своїх думках, хоча це знову ставалося через кілька секунд.
Так.
Це відбувалося через кожні кілька секунд.
Так.
Буквально кожні кілька секунд. І потім через тиждень я прийшов до того, коли це ставалося кожні кілька хвилин, а потім ще через кілька тижнів це майже припинилося,
Так.
Хвала Богу.
а потім ще через кілька тижнів цього взагалі більше не було.
Ви забули про це? Як і не було того боргу.
В ім'я Ісуса,
Так, це чудово.
Ну ж бо.
як і не було тієї шестимільйонної заборгованості.
Так.
І кажу вам, станом на квітень місяць і до літа того року ми оплачували наші телевізійні рахунки одним чеком вперше в історії нашого служіння.
Слава Богу.
Дякую тобі, Господь.
І я навіть не знаю, як він це зробив. Мені байдуже, він просто зробив це.
Так.
Амінь.
Мені слід навчитися цьому.
Кажу вам, і в десятому розділі другого послання до Коринтян сказано: зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом на руйнування твердинь.
Так. Так.
Так.
Ми влаштовані так, щоб мати твердині, але не погані твердині. Твердиню або звичку віддавати турботи Богу.
Так.
Твердиню могутності і сили в слові живого Бога, вірою в ім'я Господа Ісуса.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Це чудово.
Це захоплююче.
Ми приймаємо це?
Брат Коупленд недавно сказав, ми й досі у першому Петра п'ять п'ять. Я хочу ще раз прочитати вам розширений переклад, бо ми торкнулися багатьох хороших речей, які стосуються того, як віддавати турботи Господу.
Так.
До речі, у традиційному перекладі йде вся ця нумерація. Спочатку це був лист. Отже, як ви скоряєте себе під могутню руку Бога, щоб він міг піднести вас у свій час? І там йде вся ця розбивка на вірші, так що ми можемо звернутися, наприклад, до сьомого вірша, і всі будуть знати, де це шукати, але в той самий час, ось як ви себе скоряєте, віддайте всі свої турботи йому, бо він з любов'ю піклується про вас. І для цього нам з вами потрібно скорити себе. І ось як, іншими словами, гаразд Бог, мені не потрібно турбуватись про це. Щось відбувається в моїй сім'ї, чи з моїм здоров'ям, чи ще щось. Я залишу це у спокої. Брат Хейгін сказав, що це було найважчим, що він коли-небудь робив як християнин.
Так.
І йому вже було за вісімдесят, коли він це сказав. Він сказав, я приношу це перед Богом, і я молюсь про це, віддаю це Богу, а потім я підводжусь і починаю намагатись турбуватись про це. І Господь сказав йому, я просто буду сидіти на престолі і спостерігати за тобою. Якщо хочеш, можеш сам з цим розбиратись.
Так.
Або ж віддай це мені, але це або у твоїх, або у моїх руках. І брат Хейгін сказав, що він проходив це знову і знову. І для нього це було важко, це важко для всіх нас, це нормально визнати. Ми люди. Він Бог, я просто Майлон. Мені цілий день потрібна його допомога щодня. Легко бути смиренним, коли ти розумієш, як сильно Бог любить тебе. Це ключ до мого майбутнього.
Так.
Все буде добре. Не тому, що я заслуговую на це, або я все зрозумів і вирахував, чи якби я був дисциплінованим, я би був підтягнутим, як ця людина. Я би щоранку займався спортом, розумієте? Ні.
Сутність у тому, що Бог добрий, і Він любить мене, лише тому моє майбутнє дивовижне. Як говориться, ви, хто є молодшими і нижчими за званням, це розширений переклад того, що недавно нам читав брат Коупленд. Підкоряйтесь старійшинам, служителям і духовним лідерам у церкві. Тому вам потрібно підкорятись тим людям, які божественним чином поставлені в це положення. Я можу розслабитись. Якщо я... Коли ми одружились, коли я познайомився з Крісті, пам'ятаєте, я підійшов до вас і сказав, мені потрібно з вами сьогодні поговорити. Ми були на зйомках. Я задав вам кілька питань, і ви дали мені деякі відповіді, і я попросив вас помолитись про певні речі. І якщо ви просите когось, просите свого пастора помолитись про щось, то він у своїй молитовній кімнаті молиться про це, потім повертається і дає вам відповідь, але вам ця відповідь не подобається, ви її ігноруєте. Це означає, що ви відмахуєтесь від свого пастора, від Бога.
Так.
Бог послав брата Коупленда. Я не знав брата Коупленда, я не знав пастора Джорджа, але Бог знав, які люди мають бути у моєму житті, щоб допомагати мені бути таким, як Ісус. Люди подивляться мені у вічі, коли я був неправий, і скажуть: синку, я люблю тебе, але ти не правий, тобі потрібно змінитися і виправити мене. Так чудово мати серед друзів брата Коупленда, який катається зі мною на мотоциклах, чи сміється зі мною, чи вечеряє зі мною. Так чудово, що я став його другом. Але він будь-якої миті, коли захоче, може виступити в іншій ролі. Якщо він бачить мені щось неправильне, і він робив це раніше, він сідав зі мною і разом з Ісусом проводив зі мною бесіду. Мені це було потрібне, і я дуже вдячний.
Хвала Богу.
І вам це потрібне.
Так, вам це потрібно.
Прийміть це до уваги. Вам потрібні люди, які можуть сказати вам ні. Якщо у вашому житті нема нікого, хто міг би сказати вам ні, кого ви достатньо поважаєте, щоб справді прислухатись до нього, бо навіщо йому молитись за мене, якщо я не буду робити те, що Бог каже йому мені сказати? Тому я закликаю вас, знайдіть таких людей, дайте їм владу у вашому житті. Бог намагається допомогти вам. Прислухайтесь і дайте Богу шанс. Бо коли Він вам щось каже, Він робить це з єдиною метою – виправити те, що у вашому житті є неправильним. І він якось сказав мені наступне. Я ніколи цього не казав, бо ніколи не читав цього у Слові Божому, але він справді мені це сказав: синку, якщо ти повністю віддасиш щось в мої руки, дасиш мені над цим повний контроль, то я зроблю одне з двох. Я або виправлю це і поверну тобі, або я дам тобі щось краще.
Так. Так.
І це те, що він буде для вас робити.
Це так, як воно працює.
Амінь.
Так.
Спасибі вам. Дякую за те, що були з нами протягом цього тижня. І для мене є великою честю бути вашим сином у вірі.
Хвала Богу.
Я люблю вас всім своїм серцем.
Дякую. Я люблю вас. Ви мої духовні діти.
Ми любимо вас і місіс Глорію.
Велике спасибі.
І ви є одним з найбільших благословінь для нас з Глорією. Ми дуже любимо вас.
Ми дуже вдячні.
Амінь.
Амінь. Перебувайте у Слові Божому, бо саме так ви будете залишатися
На дорозі до
На дорозі до
на дорозі до свободи,
свободи, де
свободи, де
де
Ісус
Ісус
Ісус є
є
є Господь.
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 Який чудовий тиждень був у нас на передачі «Переможний голос віруючого». Я сподіваюся, вам сподобались ці особливі передачі з братом Коуплендом, Майлоном і Крісті Лефевр. Якщо ви пропустили якісь з них, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І сьогодні п'ятниця – це день пожертвувань на нашій передачі. Я хочу вам дещо прочитати з послання до Галатів шість шість. Там говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне».
For whatever a man sows, that he will also reap.
Партнери, послухайте мене. Я хочу подякувати вам зараз за те, що ви є такою сильною підтримкою у вашій вірі і у вашій фінансовій підтримці і допомагаєте місії Кеннета Коупленда проповідувати Євангелію людям по всьому світі.
Partners, listen to me. I want to thank you right now for being such a strong support in your faith, in your financial support, in helping Kenneth Copeland Ministries preach the gospel to people all over the world. And one of the ways is through the Believer's Voice of Victory.
І один із способів того, як воно проповідується, це через передачу «Переможний голос віруючого».
This year is the daily broadcast thirtieth anniversary.
Цього року нашим щоденним передачам сповнюється тридцять чотири роки.
Kenneth and Gloria Copeland have been preaching right here on this daily broadcast for three decades.
Кеннет і Глорія Коупленд проповідують на цих щоденних передачах вже три десятиліття.
That's a lot of words, and that's a lot of lives changed.
Було сказано багато слів, багато життів було змінено.
That's a lot of destinies changed forever.
Доля багатьох назавжди змінилась, і багато у чому завдяки вірному партнерству, коли Бог спонукав серця людей по всьому світі сіяти.
And so much of that is due to the faithful partnership. God has put it on the hearts of people all over the world to sow.
І коли ви сієте, ви разом з Кеннетом і Глорією Коупленд проповідуєте це безкомпромісне слово віри по всьому світі.
And when you sow, you are standing alongside Kenneth and Gloria Copeland preaching this uncompromised word of faith all over the world.
Це сила партнерства. Якщо ви хочете, щоб те саме слово, яке змінило ваше життя, було донесене до інших людей, ставайте партнером з цим служінням.
That's the power of partnership. If you want to see this same word that has changed your life get into the lives of other people, become a partner with this ministry.
Ми запрошуємо вас зробити це прямо зараз.
We invite you to do
Отець, ми молимось за пожертвування наших телеглядачів. Ми називаємо їх благословенними і примноженими сьогодні в ім'я Ісуса. Велике спасибі за те, що дивились цю передачу сьогодні і протягом всього тижня. Якщо ви щось пропустили, заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Повертайтесь до цього знову і дозвольте Слову Божому працювати у вас і здійснювати всередині вас те, що може здійснити лише Слово Боже. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.